У студії працюю також я, ведуча Анастасія Бачук. Продовжуємо Суспільне спротив. Механізм оформлення першого документа на повернення в Україну депортованих раніше українців розробила Державна міграційна служба спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Більше про це поговоримо із начальником управління комунікацій Державної міграційної служби України Гагою Кікнадзе. Зараз він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як е, працюватиме е, ця можливість оформити документи для тих, кого депортували?
За різними оцінками, з України примусово вивезено близько мільйону осіб, громадян України, їх депортували на територію Російської Федерації. Звичайно, що наша держава не може залишати тих, цих людей без уваги, тому було прийнято експериментальний проект Кабінету міністрів щодо оформлення посвідчення на повернення в Україну саме цієї категорії людей. Документ, ми вже сьогодні оформили перший такий документ. Ось виглядає він ось так. Оформлюється він протягом п'яти робочих днів дуже швидко. Звичайно, що послуга є безоплатною, і отримати такий документ можуть близькі особи, родичі тих людей, яких насильно вивезено за межі України, а саме на територію Російської Федерації. Документи ми оформлюємо лише людям, інформацію про яких внесена до Єдиного державного демографічного реєстру, ну а дітям, звичайно, оформлюємо абсолютно всім. Цей документ слід просто перед...
Підкажіть, будь ласка, які... Так, <laughs> продовжуйте.
Так? Цей документ слід просто передати тим людям на окупово... на передати тим людям на територію Російської Федерації, щоб в них були, була змога повернутися додому.
Уточніть, які документи мають мати при собі родичі, куди їх повинні занести, і ну, наскільки це просто передати все-таки депортованим українцям цей документ?
Е- Цим також займається Міністерство реінтеграції, саме передачею цих документів. Щодо передачі документів, ми займаємося лише його оформленням. Тобто близькі особи звертаються саме до Державної міграційної служби, до головних управлінь, які є у кожній області, з документами, підтверджуючими рідність з тими особами, і протягом п'яти робочих днів отримують таке посвідчення на ім'я свого родича, який насильно вивезений на територію р ф.
Пане Гаго, а що дає депортованим українцям, які зараз, можливо, насильно знаходяться на території Російської Федерації, ось наявність такого документу?
Справа в тому, що така категорія людей залишилася поза правовим полем України, взагалі поза будь-якого правового поля, тому що в них немає документів, в них або вилучені такі документи, які підтверджують їх особу та громадян, належність до громадянства України. І вони залишаються там без жодних документів. Передача такого документу дозволить їм виїхати з території Російської Федерації і повернутися нарешті на батьківщину.
Тобто цей документ може допомогти із в'їздом, наприклад, в країни Європейського Союзу і потім потрапити в Україну, правильно?
Звичайно, звичайно, звичайно. Це зроблено механізм спеціально для того, щоб ми змогли повернути таких людей собі е, додому. Тому що ті люди, вони залишені зараз там без документів, ідентифікуючих їх особу. Звичайно, що брати е, брудні російські паспорти не потрібно. Е, Держава Україна не залишає своїх громадян е, без уваги, не дивлячись на те, що вони депортовані або просто вивезені, е, просто вони виїхали, наприклад, до країн Євросоюзу. До речі, це інше питання, яке, про яке я хотів розповісти. Громадяни, які виїхали на територію Євросоюзу або в інші країни, можуть звертатися зараз у відокремлені підрозділи паспортного сервісу державного підприємства «Документ», які в нас зараз працюють на території Польщі. Перший такий центр був у нас відкритий у Варшаві. До Варшави приєднався також Гданськ та Краков. Від сьогодні ми відкриваємо ще один такий підрозділ паспортного сервісу у місті Вроцлав, де громадяни зможуть оформити собі закордонний паспорт, ай ді-картку або скористатися можливістю оформлення двох таких документів одночасно, оформити собі документи для дітей, тобто отримати всі ті послуги з документування, які вони могли здійснити на території України.
Пане Гаго, ще хочу уточнити у вас, людина, депортована людина сама на території Росії якимось чином онлайн може звернутися, чи все-таки це тільки родичі тут на території України можуть виготовити такий документ?
Звер... Звертаються родичі на території України.
Зрозуміло. Дякую, пане Гаго, за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Гага Кікнадзе, начальник управління комунікацій Державної міграційної служби України.
Дякуємо.
Ми говорили про можливість виготовити документи для тих українців, яких насильно депортували до Росії.